BUGATTI – не лише бренд, а й стиль життя. Літня колекція футболок, поло та шортів – це ідеальне поєднання класичного дизайну та сучасних тенденцій.
BUGATTI використовує тільки високоякісні матеріали, такі як бавовна та льон, щоб забезпечити максимальний комфорт влітку. Сучасна посадка Modern Fit облягає тіло, але не надто обтягує, що забезпечує максимальну свободу рухів. Кожен елемент колекції легко поєднується один з одним і дозволяє створювати різноманітні стильні образи. Бренд дбає про те, щоб кожна деталь виробів була бездоганною. Колекція стане чудовим вибором для тих, хто стежить за модними тенденціями та цінує комфорт і якість.
BUGATTI – елегантність, класика та сучасність. Чекаємо на вас в салонах Три Кити у Києві, Харкові та інтернет-магазині Large Moda.